Вітаємо! Черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти розпочнемо з головного, з вашої відповідальності і дотримання правопорядку.
Маємо декілька порушників, будемо відпрацьовувати.
Порушення правил зупинки призводить до заторів і незручностей. Не забувайте, вулиця Героїв України межує з лікувальним закладом, де є необхідність забезпечення вільного руху карет швидкої. Тому не будьте перепоною.
Зона действия знака.
Адже є стоянка безкоштовна під наглядом камер, користуйтесь і не кажіть, що ви не знали. Не менш важливою є безпека руху пішоходів, допомогу, аби стати видимими на дорозі, світловідбивачі від муніципальної варти.
Це вдягніть, щоб бути в безпечності, коли будете переходити дорогу, щоб вас було добре видно.
Найемоційніші зустрічі з нашими вартовими у дітвори, ще й корисні подаруночки можна отримати.
Вдягнете на рюкзак, на змієчку десь.
Будьте здорові, бережіть себе. В майбутньому старайтесь не ходити так пізно. Добре, йдіть додому.
У мене є ваш номер.
На все добре. Це добре.
Добре.
Це дійсно добре, що навіть діти обізнані про те, хто в нашому місті відстоює безпеку громади, тому і відгукуємося на прохання.
Люди просили оставити в магазині тира, два штучки просили, ми оставляємо більше.
А скільки добрих справ роблять наші громадяни, які важливі знахідки повертають власникам.
Огромное спасибо добрым людям. Все-таки есть хорошие люди, честные, добросовестные.
Вечірня година – особлива відповідальність, бо такі місця тягнуть порушників тиші, наче магнітом. Тут звучить луна. Автопатруль – це не просто нагляд, це швидкість реагування.
Поступило сообщение, что возле Европы нашли военного избитого. Что случилось?
Нашел мужчину там возле кладбища, избитый. Привел сюда. Вызвал муниципалов.
Скорую не вызывали?
Нет.
Від надання медичної допомоги відмовився. Прийнято рішення доставити постраждалого додому, бо сам точно не дістався би.
Ми вас додому завеземо. Скажіть, де ви живете? Адрес, адреса ваша.
Де ми знаходимося?
Європа, Переможенська.
Ми завжди там, де потрібні, і завдяки цьому можемо направляти інші важливі служби на допомогу.
По нашому телефонному зверненню на 101 пожежна частина оперативно відреагувала, проводиться локалізація Пожежі.
Тут зреагували на порушника громадського порядку на території лікарні. Впізнаєте Олександра Еврібаді?
Документы есть?
Дома.
Дома. Солнечная 7, да?
7 46 246.
Таку особистість знає в місті кожен собака завдяки дурній славі, і це краще не повторювати. Саме завдяки профілактичним діям стає можливим знизити кількість правопорушень. Це показує досвід.
Радгосп без правопорушень. Майно ціле, все добре, патрулюємо далі.
Тому нагляд, моніторинг, обходи мікрорайонів – наше золоте правило в роботі.
Нікого немає. Правопорушень також не зафіксовано. Біля м'ячика без правопорушень.
А все чому? Бо знають, що від пильного ока інспекторів такі дії не сховати. Мобільність та охоплення віддалених мікрорайонів міста забезпечує автопатруль.
На окружній дорозі вулиці Маяковського віддалені райони міста також патрулюються. Їдемо далі на вулицю Тімчишина, вулиця Південна і так далі.
Служба інспекторів муніципальної варти не обмежується лише патрулюваннями. Часто доводиться роз'яснювати громадянам про їх права.
Вы понимаете, что вам нужно иметь при себе всегда документы? Даже днем.
Слушна порада, і якщо б такі порушники її дотримувалися, не було б таких зустрічей, коли доводиться викликати навіть швидку.
Вас кто-то бил или нет?
Меня нет. И ее то же самое.
Комендантська година, вже треба бути вдома.
Отож бо й воно, час він такий, біжить, а ви наздогнати не можете і порушуєте.
Вже час. Треба розраховувати.
Надання вичерпної інформації про себе представникам поліції та РТЦК вбереже вас від затримання для з'ясування особи.
Зараз перевірять по облікам.
Тому надання документів завжди пришвидшить процес перевірки.
Ну так получилось.
Ну, что значит так получилось?
Ну, так получилось.
Це не є виправданням і не знімає з вас відповідальності.
Що ти зараз вийшов під час воєнного стану в комендантську годину.
Я розумію це.
Кращим розумінням буде, звісно, дотримання вами норм комендантської години. Не лише не ходити після 12-ї години по вулиці, а й не порушувати тишу, перебуваючи вдома. Да так, що сусіди скаржаться.
Чому не даєте спати цілому під'їзду?
Я даже не понимаю.
Що у вас трапилось?
А что у нас случилось?
Музика грає.
Добрий вечір.
Діти кричать, ви танцюєте.
Музика.
На перший раз розмову провели, на майбутнє взяли обіцянку не порушувати.
Давайте домовимося так, що ви більше не робите шуму Тихенько,
Я сразу сказал.
Це був перший раз.
Тихенько відпочиваєте.
А це чудове відео з нашого лиману. Та ось мешканці міста занепокоєні долею лебедів, нібито можуть примерзнути до криги, якщо течія буде нестрімкою. Перевірили, все добре, і вам того бажаємо. 24 на 7 муніципальна варта з вами на зв'язку. Звертайтесь, сигналізуйте, інформуйте.